Сьогодні розберемося з High Pass, Low Pass та Band Pass фільтрами. З вами Віра Логданіді і ви на каналі Школи Skvot. Будемо розглядати Low Pass фільтр. Для того, щоб спростити все, це протилежність High Pass фільтру. Якщо ми High Pass фільтром зрізали всі частоти від нижніх до високих послідовно одна за одною, то в даному випадку Low Pass фільтр робить навпаки. Він зрізає високі частоти, середні і далі йде, йде, йде в сторону басових звуків. Давайте послухаємо, як це працює на нашому комп'ютері, подивимося, і потім повторимо на мікшерному пульті. Звучить наш трек. Low Pass фільтр. Спочатку він зрізає високі частоти, потім середній діапазон, і потім він зрізає низькі частоти. І в його максимальній позиції ми чуємо ледве вловимі саббаси. Це ми повертаємо його в нульову позицію. Як ви бачите, нічого складного нема. Тільки що подивились, як це працює на комп'ютері наглядно. А зараз ми послухаємо, як це можна зробити на мікшерному пульті. Ми увімкнемо спочатку Low Pass фільтр. High Pass ось тут знаходиться, Low Pass кнопочка ось тут. Потім ми вімкнемо сам фільтр. На цій кнопочці ми показуємо фільтр включайся, який саме ми ось обрали. А цей knob, він повернутий в цю сторону. Тут його нульова позиція. Користуючись цим нобом і обираючи фільтри, ми повинні пам'ятати наш діапазон. Тобто на комп'ютері, як ми бачили, що з цієї сторони були баси, тут середина, тут високі частоти. Тобто, якщо нам потрібно користуватися low-pass фільтром, це фільтр, який буде зрізати високі частоти, середні і увіпреться в низькі частоти, то його нульова позиція буде ось тут. Давайте слухати.
Отже, якщо ви помітили, що на своїй нульовій позиції, яка знаходиться в протилежній стороні high-pass фільтру, бо ми ж зрізаємо з високого діапазону і йдемо до нижніх частот, а завжди пам'ятаємо нашу спектрограму. Спочатку зникли високі звуки, потім почала зникати середина, і потім почав зникати бас. І він спочатку був яскравим, а потім все більше і більше зрізався, і залишилася тільки саб-бас частина, яка от гудить і в якій майже не прослідковується вже мелодійності. У нас залишився останній фільтр, і він визиває найбільше питань серед діджеїв, можливо, продюсерів, але більше, напевне, серед діджеїв. Я б сказала, що навіть не всі професійні діджеї розуміють, що з цим фільтром робити. Хоча, насправді, його можна використовувати, і це досить цікаво. Давайте послухаємо наш трек на комп'ютері, увімкнемо Band Pass фільтр і звернемо увагу, що відбувається, коли в нас цей фільтр працює. Ми увімкнули цей фільтр, і що ми бачимо? Ми бачимо такий домік. Звучить все, що знаходиться всерединці цього доміку. Назвемо це так. І коли ми крутимо крутилочку knob на нашому мікшерному пульті, ми пам'ятаємо, знову ж таки нагадую, що ви нобом вказуєте, в якій стороні частотного діапазону буде знаходитися наш фільтр. Власне, коли knob повернутий вправо, наш band-pass фільтр тут знаходиться. Коли knob ви крутите вліво, він повертається лівіше. Спочатку він десь отут на середньому значенні знаходиться, і тут він доповзає до нижніх частот. І, власне, оцими рухами вправо-вліво ми можемо обрати якусь зону нашого частотного діапазону, яку ми хочемо чути. Наприклад, ми хочемо чути тільки високі частоти. І ми повертаємо knob сюди. Ми не чуємо нічого, окрім от виділеної зони. Якщо ми повертаємо knob на серединку, ми не чуємо високих, ми не чуємо низьких. Ми чуємо тільки виділену зону, яка стоїть якраз десь на серединці. Якщо повернути максимально вліво, ми будемо чути баси. Для чого це може нам знадобитися? Наприклад, якщо ви діджей і ви граєте сет, у вас є основний трек, далі ви будете з ним зводити другий трек, і у основного треку будуть, наприклад, всі частоти відкриті. Ви заводите другий трек, в другому треці буде зрізана нижній діапазон. І, в принципі, цього достатньо, ніби. Але ви такі: оу, я хочу ще один трек додати. Але коли ви додаєте третій трек, ви повинні розуміти, що ви дуже багато даєте інформації, і врешті, ну, вам треба пам'ятати, що сума цих частот це може бути занадто. Тому третій трек ми додаємо для якоїсь цілі. Наприклад, перші два трека ви їх звели, але не вистачає груву. І ви вирішили додати третій, щоб саме третьому треці, наприклад, дуже класна збівка є, якісь там барабани дуже класні, ритмічні, щось, що придає груву. І ви цей трек саме для цього обрали. Що ви робите? Ви робите band-pass фільтром, виділяєте зону, наприклад, такий середній діапазон, будемо так брати. Нам не потрібні високі частини цього третього треку і низькі частини цього третього треку. Це дуже багато частот, і це створює конфлікти з тими першим та другим. Тому ми зрізаємо все зайве і band-pass ом виділяємо тільки зону середини, там, де чутно оцей грув цих барабанів, але без басу, без висоти. Вони просто створюють динаміку. І таким чином ми можемо додати в мікс третій трек, і наш мікс буде звучати достатньо чисто і достатньо круто, не буде просто якоїсь каші з усіх частот всіх трьох треків. А тепер я покажу вам, як користуватись Band Pass на мікшерному пульті. Зверніть увагу, значить, тут у нас буде звук йти, ми включаємо фільтр, ми включаємо Band Pass, він знаходиться посерединці. Єдине, що ви повинні пам'ятати, що у High Pass фільтра його нульова позиція тут, максимальна ось так. У Low Pass фільтра нульова позиція тут, максимальна ось так. А у Band Pass фільтра він постійно включений, і коли ви змінюєте позицію ноба, ви змінюєте його зону, де він працює. Наприклад, в цій позиції він буде озвучувати тільки низькі частоти. В цій позиції він буде стояти десь посерединці, і ви будете чути тільки середні частоти. Ось в цій позиції, якщо ви його поставите, будете чути тільки високі. Давайте перевіримо.
Як бачите, все дуже просто. По суті, ви можете досягти ефекту low pass і high pass фільтру, використовуючи еквалайзер, але це просто незручно, у вас по факту не вистачить пальців для цього. Тому є така опція користуватися цими фільтрами. Дивіться, я зараз покажу, як працює high pass фільтр, і потім спробую повторити цей ефект нобами, які є на еквалізаційній панелі. Повторю. Як бачите, фільтр – це дуже зручно. Ви повертаєте тільки один ноб, і він зрізає діапазон частота за частотою. Коли ви це намагаєтесь зробити вручну, вам треба спочатку зрізати sub, потім ви зрізаєте low mid і все так один за одним. По суті, якщо б ви отаку резиночку накрутили на всіх цих еквалізаційних нобах, то один ноб крутився спершу, потім другий, потім третій, і всі так один за одним, і весь діапазон якби ніби стирається і залишаються тільки самі високі звуки. І так само з low-pass фільтром. Руками так зрізати, так оцю послідовність налаштувати і так гладенько все зробити важче. І зріз, ну, не такий, трошечки не такий. Ми все одно, коли зрізаємо кожний якийсь конкретний діапазон, наприклад, середину, вона все одно десь чутна. Тому фільтр, він якби згрібає діапазон в ту чи в іншу сторону. Він дійсно якби зачищає звук, окрім там high частот або low частот. Ну і з Band Pass фільтром ми теж розібралися. Ми зі студентами часто ржали з цього, вони запам'ятовують оцей домік. А ви теж запам'ятайте, все звучить, що в доміку, все, що поза доміком, не звучить. Ну що, я вам дуже детально розказала про те, як можна зрізати частоти. Особливо це корисно для діджеїв. Я сподіваюся, вам сподобалось і ви все зрозуміли. Дякую. З вами була Віра Логданіді. Це відео записували для школи Skvot. До нових зустрічей. Пока!